Усім привіт, друзі! З вас підписка та вподобайка, а я сьогодні знімаю відео про Сантроп РП. Заходьте на третій сервер, вводіть ютуберський промокод EDIK і получіть 120 ігрової валюти. І заходьте на третій сервер, можемо зустрітися та заскрінити. На третьому сервері вводіть цей промокод. Ну а сьогодні я буду знімати, скільки ж можна заробити за 10 хвилин відео в шахті грошей. Тому поки я буду їхати до шахти, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. А я поки поставлю на паузу. Вот, я вже під'їжджаю до шахти. Для вас була це секунда, а для мене це 5 хвилин було. Ось. Я вже от під'їхав. І будемо дивитися, скільки можна заробити на шахті за 10 хвилин. 10 хвилин відео це буде йти. Тому, якщо ви хочете ще новий. Якщо ви хочете нове відео по Сантроп, давайте зберемо три вподобайки, і нове відео про Сантроп вийде. От так. Так, ми підходимо на рубашечку, влаштовуємося і йдемо от на красну метку. Чекаємо. І в лівому боці є 0 і долар. Це там можна дивитися, скільки заробивши. Ось так. Було вийшло обновлення в Сантроп. Силочку посилання в описі на цю гру. Можете скачати по моїй силці. Скачайте і грайте, будь ласка. При реєстрації. Ну, при реєстрації вводіть. А, при реєстрації не можна вводити промокод. Ну, зайдете, введіть ютуберський промокод EDIK і получіть 120 ігрової валюти. Там на шостому рівню чи на якому. Ми вже 380 доларів заробили. І це непогано. Ну, тут підвищують не тільки 190, а потім там з кожним разом там 220, там ось так приблизно. Встаємо. Ось так.
Наступну серію, мабуть, така сама буде, тільки з заводом. Будемо зрівнювати різні ферму, завод і шахту. Шахту от ми вже зрівнюємо. Так зрівняємо усі. Скільки можна заробити. Це дуже круто, підписники. Ви будете знати, де краще працювати. Коли ви зайдете, будете знати краще, де працювати, тому що я все перевірю. Йдемо. Так. Ми вже 950 доларів заробили. Це вже непогано. Це тільки четверта хвилина відео пішла. І щоб ви знали, бігати не можна з залізом, можна кинути, пропаде і пропаде тілешка, і ви все, що ви заробляли, можна так сказати, все пропаде. Тим часом ми вже заробили 1140 доларів. Непогано, непогано. І поки платять нам 190 доларів за одну тілешку. Подивимося, чи вже п'ята хвилина відео йде. Якщо ви хочете довше відео там на 13 хвилин, пишіть в коментарях. На переплавку. Несемо на переплавку. І нам досі платять 190 доларів за одну тележку. Це досі непогано. Як ви бачите, на моєму балансі зараз 314 тисяч доларів. Тому непогані гроші. Но я потім розкажу, де саме краще заробляти. Ми всі потім роботи зрівняємо, якщо ви хочете, якщо ви, звісно, будете не проти, щоб я знімав Сантроп. Тому заходьте, будь ласка, в Сантроп, грайте, тому що тут мало ігроків грає в Сантроп. Будь ласка, якщо ви хочете мене підтримати, заходьте на третій сервер, грайте. Тут Денис Земляк грає.
А ми тим часом вже заробили 1900 доларів. І платять нам 190 доларів за одну тележку. Мабуть, там не видадуть. Тому що нове обновлення вийшло, я досі не знаю, що в ньому є. Якщо ви знаєте, ну, напишіть в коментарях. Тим часом ще нам не підняли за одну тележку грошей. Ну, ми понадіємося, що нам піднімлять, звісно же. Подивимося. Тому от, ось. І тим часом нам не підносять. Угу. Я поставлю на паузу на декілька секунд. І я от залишу отак камеру, телефон. Ось я повернувся. Продовжуємо. Продовжуємо, продовжуємо. Тим часом нам ще не підняли за тележку грошей. Це жаль. Ну, дивіться до кінця, тому що мені самому цікаво, чи мені піднімлять і скільки я зможу заробити. Так. Такс, такс, такс. Угу. Угу. Несем тележку.
І нам не підняли. Тим часом ми вже заробили 2850 доларів. Це досі непогано. Тому що ми зараз будемо закінчувати відео, тому що вже дев'ята хвилина, вона вже закінчиться. От зараз донесемо тележку і підведемо, що ми заробили, і скільки нам підняли, і чого нам зробили. Правильно? Ну, будемо закінчувати. Ми заробили за це відео 3040 доларів і нам не підняли зарплату 100, 190. Ну, я вам говорю, що вона підноситься, мабуть, треба трішки довше поробити. Тому ось. Ну, а ми будемо закінчувати. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Усім до побачення.